Привіт, друже, бо це познаєш цю ласточку. Опять я поклав нову кришку і зробив модернізацію. 520 ланцюг. Поклаємо уловлювач ланцюга задній. Прийшлося так переробити це все діло. Що замітив, що якщо плануєте ставити 520 ланцюг, то не ставте 13 зубів, а менше 12 або 11, тому що кришка є, ледве закриває це все. Тому якщо буде яка суєта, то може розбомбити все. Отак. Таке помітив. І доробив я тримач уловлювача. Скажу вам відверто. Отак я думав спочатку заварити, а потім 2М6. Тут, де починається гіб, це я так реалізував. От таким чином воно вийшло. Я наміряв, додавав, надодавав, навіднімав 12, але потрібно 14. Тобто до такого уловлювача потрібно додати 14 мм від внутрішньої частини. От звідси туди. Щоб оце все сіло. Тут це на 19 я купив. Купив, як я бачив, але підходить. І крутиться нормально. Так, тут все досить чудово вийшло. Це датчик перемикання передач новий. Отут дивимося, бачите, 13, да, 13 зуби у мене шестерні на 520, бачите? Прям пушка. Якраз то, що треба. Ну, більше не беріть, 100%, бо не влізе. Ремонт цього епоксидкою пройшов на ура. Дуже мені все сподобалося, все уклалося дуже гарненько. Підключено. Залишилося тільки добити ланцюжок, все поставити на місце і кататися. Ну що, моторка вже пройшла і тест. Отак все коли зібрано, все зложилося, гарнесенько, все працює. От, так воно виглядає. Їхав на 6,5, на п'ятій передачі 70 було. Ну, десь, можливо, на 7 тисячах буде десь 75. Приблизно все як розраховано, так і вийшло. Надо попробувати в гори поїхати.